Радянська влада не подумала, а сучасні забудовники зекономили.
У нас дуже багато новобудов в центрі міста, які взагалі без паркінгу. Забудовник нехтує потребами своїх мешканців.
Ми продовжуємо тему паркувального апокаліпсису у дворах Дніпра. Хто врятує, коли шахед поцілив у багатоповерхівку, а на шляху Де Ес Ен Ес – легковики?
Прилетів шахед у будинок, то теж була ситуація, коли дуже довго чекали, поки під'їде пожежна машина для того, щоб загасити полум'я. І, ну, як ото кажуть, люди з будинку кричали, що приберіть авто.
Експерти пояснюють, типові панельки будували для робітничого класу, який просто не мав багато авто. Звідси й брак паркомісць. Але звідки проблема в новобудовах? Частково в законодавстві, кажуть експерти. Кількість паркомісць нині регулюють державні будівельні норми. Уявіть, для середмістя, де вартість квартир сягає десятків мільйонів гривень, вони такі.
Трьох-чотирьохкімнатні квартири – це одна машина, одне машина місця на квартиру. Однокімнатні квартири, там коефіцієнт ще менше – нуль цілих п'ять десятих. Плюс нуль цілих п'ятнадцять десятих від цієї, ну, кількості йде на гостьові.
У спальних районах та для соціального житла норми ще менші – нуль вісім, нуль п'ять та навіть нуль чотири машини на квартиру.
Всі ми розуміємо, що таке півпаркомісця, коли у нас іноді в одній сім'ї може бути, да, по дві, по три машини. Звичайно, цього, як правило, не вистачає.
Ще одне питання – як ці норми виконує забудовник?
На етапі розгляду намірів забудови, так називаємих містобудівних розрахунків, наше управління звертає увагу проєктувальників і замовників на те, що необхідно дотримуватись норм, норм забезпечення паркомісцями. Якщо їх менше, ми на це зазначаємо.
Останню секцію цього житлового комплексу ввели в експлуатацію всього чотири роки тому. Втім, підземного паркінгу тут немає, а мешканці скаржаться на тотальний брак паркомісць. Ілона – мешканка цього самого Ж К.
Їх дуже мало, на тисячу шістсот квартир. В дворі в самому, можливо, на триста машин, наприклад, ну це не враховуючи гаражі.
Розповідає, щодня витрачає багато часу, аби запаркуватись.
Це максимально незручно, коли ти приїжджаєш пізно чи, наприклад, з дитиною, і тобі треба десь думати, де можна залишити машину. Тобто це або біля АТБ вдоль дороги, або, можливо, таке буває, це буває дуже рідко, ти заїжджаєш, хтось виїжджає.
До мене буває, там і родителі приїжджають, і свою ми машину ставимо, ну не вистачає місць. Ми ставимо обично, або от бачите, парковка заді мною. Буває таке, що ставимо аж там далі за заправкою, тому що не вистачає місць категорично.
Ось іще один Ж К у середмісті. Тут найстаршій секції усього десять років. Віталій, голова О С Б Б, розповідає, мешканці принципово вирішили, машин всередині не паркуватимуть, адже мають власний трирівневий підземний паркінг. Щоправда, ціни на паркомісця, м'яко кажучи, шокують.
Зараз, наскільки я знаю, то продають приблизно по двадцять п'ять тисяч доларів паркомісце і оренда десь там чотири-п'ять тисяч гривень на місяць.
Та попри це, усі сто дев'яносто чотири місця давно розкуплені, і мешканці змушені шукати парковку по всій окрузі.
У нас близько п'ятисот квартир. Звісно, бракує. В принципі, люди десь шукають, десь тут поряд паркуватися. Хтось зараз влітку на велосипеди пересідає, тому по-різному.
То де гарантія, що у вашій новобудові взагалі буде парковка? Юристи радять випитувати у забудовника максимум інформації.
Подивитись проект, звернути увагу, по-перше, на репутацію забудовника, а, перевірити, які об'єкти вже побудовані, да, як саме там влаштований паркінг, перевірити, а, в кого у власності чи в оренді знаходиться земельна ділянка, на якій пізніше буде розташоване це місце для паркування автівок.
Для вторинного ринку поради схожі.
Поспілкуватися з сусідами, а, подивитись самостійно, ну, можна заїхати, да, пізно ввечері після роботи і вже побачити, де стоять ці автівки.
У міськраді переконують, складають до сотні адмінпостанов на рік на автохамів, які грубо порушують правила парковки у дворах.
Якщо казати по кількості звернень, то їх надходять від п'яти до дванадцяти щомісяця. Наші інспектори виїжджають та проводять або роз'яснювальну роботу з автовласниками, або вже застосовують якісь санкції до грубих порушень.
А ще радять залишати номер мобільного на лобовому склі на випадок екстрених ситуацій. Додають, представникам О С Б Б завжди готові допомогти в організації внутрішньоквартального простору. Звертайтесь до департаменту транспорту міськради.
За правилами пішохідна зона, по факту ж паркувальний майданчик. Вулиця Центральна – серце Дніпра. Саме тут щодня квест для тих, хто просто хоче пройти на трамвайну зупинку.
Раніше було якось проще, а зараз оце, це, це просто жах. Взагалі не пройти, і страшно, і ще трамвай ходить, дуже страшно.
Хотілося, щоб був би тротуар, щоб підійти до зупинки транспорту.
Зимою слизько, то взагалі. Біжиш і під машину можна попасти, чи під трамвай.
Он тут за пасажем, за ЦУМом є парковка, будь ласка, паркуйтесь. А людям треба якось пройти до транспорту.
Запаркуватися прямо посеред головної пішохідної артерії міста не нехтують десятки водіїв. Кажуть, зупиняються тут лише на хвилинку. Отак на очах і виростає нелегальний паркувальний майданчик. Цікаво й те, що порушників ми за час зйомки побачили багато. А от штрафів за незаконну парковку – жодного.
Інспектори все одно кожного дня тут є, вони притягують до адміністративної відповідальності. Скажімо так, інспектор може пройтись тут, виписати повідомлення про притягнення до адміністративної відповідальності, але через п'ять хвилин, ну, як же самі ви бачили, автівки міняються, люди міняються. Інспектор, наприклад, в цей час вже пішов відпрацьовувати іншу ділянку.
Автівки звідси евакуюють, але треба розуміти, що для того, щоб автівку Звідси евакуювати, у нас зупиняється повністю рух трамваю, тобто ми це робимо виключно в якійсь ситуації, коли вже сама автівка своїми габаритами заважає громадському транспорту.
І якщо водіїв таки штрафують, то сама вулиця Центральна геть не передбачає парковку. І тут одразу кілька проблем. Місця обмаль, маневрувати важко, ще й трамвай під боком. І як результат – аварія.
Машин все больше, а парковаться негде.
Автівок все більше, а паркуватися немає де. Що робити? Треба будувати нові парковки. Немає де паркуватися, особливо в центрі, якщо ти працюєш, не запаркуєшся. Зранку в годин шість треба виїжджати і місце собі шукати.
І це не просто велелюдний маршрут, а й пішохідна зона. За правилами тут заборонено не лише паркуватися, а й взагалі їздити транспортом. І насправді, якщо підняти очі догори, ми бачимо аж три знаки, які забороняють тут паркуватися. На першому зупинка заборонена. Трішки далі пішохідна зона та заборонений в'їзд на пішохідну зону. Проте водіїв це не зупиняє. Кажуть, проблема глибша, ніж просте ігнорування правил.
Тут, як би кажуть, ну, на п'ять хвилинок, тому ну, де було місце, там і встав. Я якби не маю докорів совісті з того, що я тут став з порушенням, бо ну, місце саме по собі не диктує, як тут необхідно паркуватися. Я виступаю за такі тактичні для початку зміни в міському середовищі, які в цілому і зарегулюють те, як правильно користуватися міським середовищем, і водночас виховать культуру паркування у людей. Бо коли люди бачать, як усі паркуються, ну, як кому заманеться, тому ну, навряд чи в когось виникне внутрішнє питання, а чи правильно паркуюся я.
Активісти ж вже пропонують вирішення проблеми. Кажуть, з паркувальним хаосом впораються звичайні бетонні куби на відстані два-три метри один від одного.
Тобто трамваї зможуть приїхати площею, окремий вид транспорту, який може заїжджати на площу. Натомість просто припаркуватися на площі вже не вийде фізично, оскільки ці обмежувальні бетонні елементи, вони фізично не дадуть припаркуватися, оскільки якщо людина захоче припаркуватися, то вона це зробить вже на коліях трамвая і заблокує трамвай.
І така ідея не нова, адже при проєктуванні вулиці подібні конструкції вже встановлювали. Проте час взяв своє.
двадцять років тому, коли вулицю Європейську зробили пішохідною, на неї частково встановили ось такі конструкції. В принципі, це те, що я і пропоную. Це навіть краще, оскільки тут ростуть, росте озеленення. Натомість я запропонував найбільш дешеве само по собі і в обслуговуванні.
Рішення, але може бути і таке рішення. І от оці елементи тут стояли, але за двадцять років вони потихеньку-потихеньку опинилися обабіч. Тобто водії, водії їх посунули.
Історія міського простору, кажуть активісти, це історія про баланс. А поки дніпряни шукають рішення, чи готова міська влада почути варіанти вирішення проблеми.
Треба розуміти, що зараз, особливо під час російської агресії, коли може влучити будь-де, це може суттєво заважати руху саме екстрених служб, таких як Де Ес Ен Ес, таких як швидка допомога і таке інше. Тому треба підходити до цього досить виважено. В цьому році, починаючи з середини травня, тут буде відбуватися реконструкція трамвайної колії. Буде продовжуватись вона до початку вересня, і я впевнений, що під час цієї реконструкції якісь механізми ми знайдемо.
А доки у міській раді шукають рішення, водії продовжують паркуватися як заманеться. І болюча проблема центру Дніпра залишається відкритою. Хто головний – пішохід чи водій? Анастасія Вільхова, Владислав Авдієнко, Тарас Іванов, Денис Єлисавенко, Олександр Довгань та Євген Дрозд. Новини одинадцятого каналу.